А ну ногами буксани. Жу-жу, на бехі, а ну давай, давай. Букси, от що таке означає зимня резина. Короче, гололед, просто ужас. Валера вже п'ятаки малював на гольфінському. Можу відосик вкласти, зараз покажу. Дивись, ось, що робиться на асфальтах, ми їздимо, не бачимо, то будь акуратно, дивись. Тут льот повністю, де. Де повністю все в льдові, всі площадки. І так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні рубрика на продаж. Зазвичай рубрика на продаж йде від мого лиця, я знімаю. Но сьогодні мушу вам зробити одне оголошення. Ми для вас хочемо зробити нормальну тему. У нас буде тепер діяти нова ще рубрика на продаж. Рубрика на продаж під замовлення, будемо так її називати. Значить, умови її такі. Кожен з вас може написати коментар, який автомобіль він хоче побачити в нашій рубриці на продаж. Можливо, хтось з вас щось певне шукає. Він би хотів би, щоб в нас він проскочив рубрики на продаж і потім побачить і купить навіть той автомобіль. Ми в свою чергу зробимо висновки. Ви пишете коментарі, яку машину ви хочете. Обов'язок ще такий, ви мусите підписатися, обов'язково бути підписаним на канал в Ютубі, в Facebook, де ви побачите те відео, там підписуйтеся і пишіть коментар. Я хочу там Passat B5, 1.6 бензин, чи там Passat B6, 2 літра. Одним словом, ми для вас зробимо таку серію, де ми виберемо виборочку, ми побачимо, який автомобіль у нас є переможець, і ми під відео вам повністю з моменту, як ми шукаємо його в інтернеті, покажемо, як ми торгуємося з німцем, як ми переписуємося, як ми їдемо туди там дивитись ту чи іншу точку, ми будемо там, ви цей весь процес будете бачити, як ми його сюди приженемо, ми його там ту машину там помиємо, почистимо і викладемо в рубрику на продаж для вас. Тому ось це така нова буде цікава рубрика на продаж, можливо, це буде два автомобіля, можливо, буде, побачимо. Ну тут є своя цікавизна і таке ніхто ще такого не робив, а ми для вас будемо робити. Тому рубрика на продаж, під замовлення на продаж стартує прямо зараз, прямо під цим відео в коментарях уже пишіть, друзі, який автомобіль ви б хотіли би купити через нашу рубрику на продаж, який би ви хотіли би побачити, в яку ціну ми шукаємо. Одним словом, вперед, за орденами погнали, і це все буде цікаве. В наступному, можливо, через одне відео ми подивимося. А сьогодні у нас буде нові корчики в рубрику на продаж, є ось такий гольфінський. Друзі, 700 євро, зразу говорю з ціни, 700 євро тачка. Є косяки певні, які треба буде, але вона на ходу, вона їде, нормально їде. Ми на ній проїхали 30 кілометрів, Валера п'ятачки отут малював, в неї 320 чи 330 пробігу, але продавець сказав, що двигун в неї міняний десь приблизно з пробігом 200 тисяч. Ну, машина не трупак взагалі. Дивіться, із косяків, які є. Ось потрібно, почало ржавіти ось тут на дверки з цієї сторони. Ось тут маленький, лелі-лелі, як то кажуть. На крилишку там почалося. І кришка багажника. Кришка багажника просто місце боляче, треба робити його ось там. Не це. Це по кузову, що з косяків. До речі, в нього фарбований.
Ну, м'ятину покажи на крилі, да. Ну я маю в виду з таких ржавчин м'ятину. Цю м'ятину викатати можна, якщо захотіти. Ні, підкапати треба. Ну, коротше, є ось такий косяк ще. Тому, друзі, 700 євро, резина, хороший стан, реально. Реально класний стан. Слухай, якого воно року? Блін, галальот. А, 14 рік. Ну це задня, задня гірша. Я дивлюсь, передня краще, здається. 19 рік передня, тому я і подивився, що сказав. Коротше, друзі, з косяків перейдемо до плюсів. Ну, по салону, до речі, друзі, вона по салону не порвані сидіння, хоча є пропал, подлокотник даже, підлокітник даже є. Ну, його треба прикріпити, він щось шатається. Манітофона. Манітофона це не просто, друзі. Ви побачите ще, що до манітофона. Чотири колонки, Валера каже, до речі, хорошо грають. Якісь, мабуть, нештатні стоять, тому що хорошо грають, але ми зараз вам ще з музикою покажемо. Друзі, не провисші карти в машині, не провисший потолок. Це великий плюс. Повний електропакет. У машині пороги не гнилі, ми дивилися, ну нормальні, там немає нічого страшного такого. Чотири легкосплава є у нас білих, два в багажнику і сабвуфер, вашу мать, дивіться. Просто Магнатіус. Вместе з усилком, там ззаді є ще усилок. Все, короче, да. Короче, тут є ще масло на доливку, є 10 В40. Вот, в общем, от такий магнат. Це все, друзі, за 700 євро, плюс наші послуги. Дивіться, які ще незвичні, мені не так часто попадаються. З такими ви бачили такі гольфи, получається, це щоб тепло попадало по ходу в багажник. Такі воздуховоди, ну, рідка вещь, але є. Тому, друзі, понятне діло, ви розумієте, що 700 євро, вам там треба щось робити, гідрики цикатять в ньому вже, як по-своєму. Запустимо. Ну, не дуже, Валера каже, да не дуже вони цикатять, ну трохи цикатять. Чек в нас світиться. Ось ця байда відломана. Задні стекла всі працюють. Тому ось такі, друзі, гольфінські у нас є. І так, друзі, а ще є ось Т5, кому потрібно. Ну, я думаю, що це нормально для армії був би він. 1,9 дизель, 6-7 рік, в нього 6 по стеклах, по документах там подивляться. Ну, є ось тут, щось тут підварювали чи робили якийсь косячок, крило також трохи пустило. Але в цілому по ходу, по техніці машина катається, я 220 пробіг, 1,9 дизельок, грузовий, можливо, кому для армії треба. Друзі, 3,5 тисячі євро машина, якщо комусь треба, ось такі ось є. З фаркопом, в общем, кому треба такі Т5, кажіть.